Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних даних, використовуючи табличний процесор Microsoft Office Excel. Сьогодні на уроці розглянемо умовне форматування. Дозволяє вибрати в таблиці значення, які задовольняють певним умовам, автоматично змінює формат клітинки на заданий, якщо в цій клітинці певна умова, не приховує клітинки, значення яких не задовольняє заданій умові. В Excel для умовного форматування існує 5 типів правил, список яких можна відкрити вкладка «Основне», група стилі, кнопка «Умовне форматування». В даному списку можна створити інше правило, видалити правило, керувати раніше створеними правилами. Працюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Для виконання завдань використаємо таблицю з даними. Маємо файл-заготовку під ім'ям «Умовне форматування даних в Excel». Так як нам потрібно виконати 4 завдання, зробимо 3 копії аркуша під ім'ям UF1. Маємо відповідно 4 аркуші. Проаналізуємо перше завдання. Установіть умовне форматування, щоб символи в клітинках з температурою плавлення більшою від мінус 100 і меншою ніж 100 стали синім напівжирним. Для цього на першому аркуші стовпець «Температура плавлення» виділяємо відповідні числові дані. Вкладка «Основне», група «Стилі», умовне форматування, правило виділених комірок. Так як нам потрібно в діапазони від мінус 100 до 100, тому раціонально використати між, ввести з клавіатури відповідні числові значення діапазону. Зі списку, яку пропонується дане правило форматування, якщо немає необхідного, можна користувацький формат. І згідно завдання потрібно колір символів синій напівжирний. Звертаю увагу, що відкрилось діалогове віконце формат комірок, де є вкладки число, змінити формат числового значення, шрифт, границі, заливка.
Підтверджуємо і ось бачимо, згідно завдання виділило 4 значення. Проаналізуємо друге завдання. Установіть умовне форматування, щоб виділити 10 найменших значень температур кипіння речовини. Повертаємося до нашого файлу. Переходимо на інший аркуш, виділяємо дані, пов'язані з температурою кипіння, умовне форматування, використаємо правило, в якому необхідно обрати останні 10 елементів. Так як завдання не вказано, яким чином змінити формат, можна обрати будь-який користувач, будь-який із запропонований, або створити свій користувацький формат. Проаналізуємо третє завдання. Установіть умовне форматування гістограми, блакитна суцільна лінійка для числових даних у стовпцях температура плавлення та температура кипіння. Тобто одночасно потрібно захватити два числових ряда даних. Переходимо на інший аркуш, виділяємо діапазон комірок відповідно від C2 D18, умовне форматування правила гістограми і відповідно було сказано блакитне. І аналізуємо, чим більше число, відповідно, тим більше стовпчик діаграми, чим менше число, відповідно, менше стовпчик діаграми. Проаналізуємо найбільша температура плавлення у речовини кварц і, відповідно, температура кипіння теж у речовини кварц. Проаналізуємо четверте завдання. Установіть умовне форматування, щоб клітинки з вмістом розчинність у воді нерозчинний зафарбувалися блакитним кольором, а з вмістом розчинність у воді добре розчиняється зеленим. Переходимо на четвертий аркуш, відповідно дані, які розміщені в стовпчику є. Виділяємо діапазон з даними, умовне форматування. І в даному випадку можна правило виділених клітинок дорівнює. Перейдемо, наприклад, в списку даному створити правило і помічаємо, що тут є інші правила з додатковими елементами форматування. Наприклад, форматувати тільки комірки, які містять значення, Дорівнює. Нам необхідно зафарбувати блакитним зі значенням нерозчинний. Можна ввести з клавіатури, але можна зробити посилання на відповідне значення. Змінити формат, використавши вікно формат ячейок заливка, зафарбувати блакитним. І ось бачу, відповідні клітинки зафарбувалися блакитним кольором. Але одночасно нам потрібно комірки зі значенням добре розчиняється зафарбувати зеленим кольором. Знову виділяємо діапазон з даних, умовне форматування, застосуємо правила виділених комірок. Відповідне правило дорівнює. Знову зробимо посилання на відповідне значення. Користувацький формат. Нам потрібно виконати лише заливку комірок. Маємо результат. Як переглянути, що було використано правило умовного форматування, а не користувач власноруч зафарбував дані клітинки? Для цього потрібно зробити поточно будь-яку клітинку в межах даного діапазону, умовне форматування, керування правилами. І ось помічаємо, що було використано два правила. В даному випадку, якщо зробили помилку, будь-яке правило можна коригувати. Відповідне правило можна видалити. Видалити правило або з виділених комірок, або зі всього аркуша. І тоді в керування правилами в списку нічого не буде. Скасуємо дану операцію. Аналогічно, там, де було застосовано правило, вказую, який ще вид правила. Зберігаємо зміни у файлі. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули умовне форматування, використовуючи одне із 5 типів правил. Дякую за увагу!